Тут така штука. На все про все мені знадобиться півгодини. Ага. А якщо ти допоможеш, то година. Це не займе годину. Сьогодні я скористаюся навантажувачем. Тихенько. Як тільки я поставив лещата на місце, отак. Довелося будувати загін, який до них приєднається. Готовий? Срака. Хай йому. Ну ти скиглій. Ти про що? Я продовжую свою роботу. Не замалий? Ні, вони розбрідатимуться, а мають бути вкупі. А класний загін вийшов. Так, у скільки обійшовся? У 10 тисяч фунтів. Ніхріна собі. Так, знаю.